Бренд McLaren запросив мене на тест-драйв нових авто аж в Доломіти. 4 години в дорозі, і ми на кордоні десь між Італією, Австрією та Швейцарією. Одразу біжу в спа, тому що в мене заброньований масаж. Ну а тепер показую рум-тур номеру. Готель дуже красивий, і тут зовсім не відчувається вайб Італії. Для мене це начебто австрійський мінімалізм. Я дуже люблю жити в готелях, і для мене це не просто кімната, де я переночую. Для мене це кімната, де я проведу частину свого життя, і навіть якщо це 1 чи 2 дні. Це частина мого життя, яка більше не повториться, і я хочу нею насолодитися. Гала-вечір я не знімала, а от ранок наступного дня почався дуже незаплановано. Я відмовилась їхати на тест-драйв нових моделей McLaren. В описі напишу причину, по якій я відмовилась, ну а після сніданку я пішла гуляти по новому для мене і дуже красивому місту. Ранкова преса і самообслуговування. Кладеш в скриньку 2,50 і обираєш собі будь-яку газетку. Незважаючи на те, що це все ще Італія, але нічого спільного з Італією тут немає.